Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо з вами в гру під назвою Settlement Rising. В даній грі ми будемо в ролі поселенців організовувати своє власне містечко для комфортного для нас прожиття. Отже, погнали! Ну а перед самим початком вашого перегляду хочу вас попросити підписатися на мій канал та оцінити дане відео лайком, а якщо у вас є бажання, то можете, в принципі, написати коментар, буду вам за це дуже вдячний. А от тепер точно погнали! Так, і з'являємося, народ, ми вже в нашому світі, де ми будемо організовувати наше поселення. Так, як бачимо, що в нас тут є? Тут в нас якісь корені, чи що це? Це в нас бур'яни, гриби. Так, добре, тут в нас що? Тут в нас кущі, каміння, дерева, в принципі, зрозуміло, тут є ще навіть тварини. Так, окей. І тут є тварини, дивіться, тут ще є ягоди. Так, left shift плюс R повернути з будівлю. Так, повернемо, напевно, що будівлю і поставимо її десь от сюди. Ви впевнені, що хочете побудувати тут центр свого міста? О, нічого собі, а що це таке? Так, дивимося. Збільшене видобування яєць на 20% на 4 роки. Одяг 20, молоко 100. Давайте зберегти на потом. А, це ми можемо зберігати на потом. Так, статус очікує будівництва. Добре, а ми можемо тут прискорити. О, дивіться, є прискорення. X2, X4. Можемо поставити X4 і... А, тут нічого не видно. Як бачимо, перед цим карта була повністю відкрита. Тепер карти вже не видно. А наші люди починають добувати потроху ресурси і будувати нам наш центр міста. А що це взагалі таке буде? Це буде просто ратуша якась, напевно, що чи що? Так, гра, до речі, мені нагадує Острів. От ми схожу з вами грали раніше, тільки Острів від українських видавців, а це я, якщо чесно, не пам'ятаю, звідки родом сама гра. Так, все є. Так, ставимо на 1. Так, не вистачає житла. Давайте подивимося, побудувати. Будинок першого рівня. Давайте побудуємо його, напевно, що ось тут. Один. І тут побудуємо ще один. І третій буде в нас знаходитись ось тут. Це в нас, я так підозрюю, що збір ресурсів. Збір ресурсів ось тут потрібно збирати ресурси. Оп. Все, є збір ресурсів, ми визначили їм, де потрібно збирати. Отут в нас є каміннячко, ми можемо вибрати і його, в принципі, і це все діло забрати. Так, і ще побудувати, що тут в нас ще є? Так, це склади, це видобування їжі. Це хто такий взагалі?
Розмір 3 на 3, видобуває ягоди, гриби, в принципі, все зрозуміло тут. Можна побачити по картинках, що вони тут в нас роблять. Тут в нас є видобування м'яса та шкіри. Так, ресурси. Водяний колодязь. Водяний колодязь. Так, частина будівлі знаходиться. Так. О, дивіться, ми можемо <laughs> побудувати тут колодязь, але тут буде видалений гриб. Так, прискорюємо відразу процес. І, як бачимо, наші люди починають добувати каміння. Воно тут виростає в величезних кількостях. Відносно величезних. 4,5. Це що? Це 4,5 каміння чи це 4,5 демеджа вони наносять камінню? Так, як бачимо, вони всі... А, дивіться, дерево недостатньо, так що ми можемо позначити їм тут вирізати це все, в принципі. Ось це от тут. Це вони все вирізають, це вони все прибирають. Збір ресурсів. А, ягоди ми не можемо збирати. Для ягід потрібно, напевно, що оця окремо хижина для того, щоб той, хто збирає ресурси, в нас займався цим. Так, з послуги. Що в нас тут по послугах? Двір компосту. Угу. Вони видобувають добрива і кладовище. Супер. Так, прикраси нам поки що не потрібні. І дивіться, тут ще є оборона. Так, я підозрюю, що тут, значить, якщо є оборона, значить на нас можуть напасти. Якщо на нас можуть напасти, нам в будь-якому випадку потрібно побудувати це все діло через те, що ми в результаті просто-напросто можемо бути знищені. Так, як бачимо, вони все видобувають, прям все просто-напросто викладається на повну. І як бачимо, скільки в нас? В нас залишилося тут, так, не вистачає нам ресурсів. Так що по ресурсах ми будемо, напевно, що... Так, видобування їжі. Так, ось тут, напевно, що ми її поставимо. Так. Ось десь тут воно буде в нас. Оп. А мисливця ми побудуємо з вами ось тут от. Він буде в нас тут. Все, дивіться, все супер просто-напросто. Так, не вистачає води і не вистачає м'яса. Так, м'ясо вже є, колодязь. Хтось зараз закінчить будівництво. Я так підозрюю, зараз закінчиться будівництво цього всього. А, дивіться, ще не вистачає нам будинків тут. 4 бездомних жителі. 2. Так, і в цей бік будемо облаштовувати. 3, 4. Так, це зрубати в будь-якому випадку. І все. І в принципі, дивіться, в нас вже є невеличке, але поселення. В нас вже є люди, в нас, в принципі, вже все дуже-дуже так непогано складається. Так, збереження. Що тут можна зберігати? Відкритий склад. Будинок рівня 1, зрозуміло, в принципі, це що таке? Лісоруб.
Лісоруба ми виставимо, напевно, що десь ось тут їхній будиночок. І поки що, дивіться, поки що все. Більше нічого не буде будувати, так як в нас ресурси не безкінечні, недостатньо дерева. Недостатньо дерева. А що ми тут ще можемо знищити? Ми можемо вирубати, в принципі, цей ліс. Він нам тут тільки заважає. Так, що ми ще? Тут ще оці декілька дерев ми повалимо. І, в принципі, все на цьому. Дивіться, не вистачає нашим людям м'яса. Не вистачає від слова зовсім. І деревини не вистачає. Так, що це таке? Що це таке? Це в нас що? А, це склад. Склад ми побудуємо тут. Тут він буде нам... Тут він буде зберігати всі ресурси, і це великий-великий плюс, я так підозрюю. Тут в нас що є? Тут в нас залишився хліб, копчена риба і копчене м'ясо. Добре. Ще є певна кількість ресурсів, так що все окей. А, дивіться, вони ходять сюди і забирають звідти це все діло. Так, що в нас тут? О, дивіться, є вже робітник, вона вже ходить, збирає, в принципі, я так думаю. Так що з цим також уже проблем, я думаю, що не буде. Це в нас що? У нас є мисливець на... О, дивіться, він тушу тягне вже. Він вже тягне тушу. Супер, дивіться, він зараз буде... Так, доступні ресурси 3. Ну, взагалі шикарно. Я так думаю, що шикарно. Так, це що означає над ним? А, він замерз, він замерз. Подивіться, вони замерзають ще в нас. Мінус 4 градуса на вулиці. Алло, блядь, давайте ховайтеся вже по будинках, пора би б трішечки про здоров'я то й подумати. Так, зменшимо прискорення, поставимо поки що на х2. Так, що в нас по будівництву? По будівництву в нас поки що все затихло. А, ні, дивіться, вона вже будує. Так, а сюди потрібно... Так, на стадії будівництва... Так. Що у нас тут? А, воно все по порядку. На стадії будівництва будинок 1, потім на стадії будівництва будинок номер 2. Далі лісоруб і вже буде в нас, так скажем... О, а ось і сніг випав. І буде у нас уже тут знаходитися склад. Так, ну тепер, в принципі, можна прискорити це все діло. Так, дивіться, вони всі вже виходять з будинків і, в принципі, немає позначки на них, що вони замерзають чи ще щось. Так що це, я так підозрюю, пробний такий період. О, дивіться, вона ходить, збирає різні припаси. Так, різні припаси вона збирає. Так, ресурси, в принципі, що тут є? Медичні корені. Так. Ага, все, окей. Так, замерзають все-таки в деяких моментах вони. <laughs> Вийшло не так, як хотілося. Так, що в нас ще? Давайте по будівництву. Що в нас? Лісоруб на стадії будівництва. 1,8 місяців запас, що?
Не прочитав. Запасів дрів залишилось 0. Ну, якщо наші трішечки швидше добудують лісоруба добудують швидше, то зараз відразу і будуть в нас запаси дрів. Я підозрюю. <laughs> Ну, було б непогано, якби вони зараз добудували його. Але щось ніхто не йде, взагалі не поспішає ніхто будувати це все діло. Так, що в нас тут є по цьому? Ягоди вже закінчилися. О, дивіться, нарешті всі пішли. А, дивіться, вже 1 березня. Березень місяць на дворі, йолки-палки. Ми пережили цю зиму, перша зима пройдена. Супер. На дворі 0 градусів. Склад зараз побудується. Так, є в нас Галина. Галина в нас буде займатися лісорубством. Вона буде добувати нам дрова. Так, супер. О, дивіться, а ось я так підозрюю, що це сама Галина, да? О, да, сама Галина, вона несе дрова. Так, добре, дивіться. Поки що непогано ми так собі влаштувалися. Так, що в нас по м'ясу? Так, продукція. Продукти ми можемо додати це. Чи що ми? А, вони цей. 4 мігранта хочуть поселитися в вашому селі. Так, добре. Хай поселяються. В принципі, місця є. Місця є, в нас все є для того, щоб вони змогли спокійно. Так, угу. Що ми ще тут можемо побудувати? Майстерня, плавильня, кузня, піч. Так, давайте подивимося. Лісоруб є, а ось ткача в нас немає, до речі. Нам потрібно тут щось такого плана побудувати. Недостатньо дерева. А чого недостатньо? А, все, дивіться, закінчилося дерево. Ми маємо просто-напросто позначити, де ми маємо вирубити це все діло. Це. Так, тут, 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 тут. Є. Нормально, все, супер. Є дерево, тепер не потрібно жалітися на те, що тут немає дерева. Так, дивіться, супер. І дрова заготовлюють на зиму. Ну, я думаю, що, в принципі, в нас є всі шанси пережити з вами цю зиму. Так, супер, подивіться на це все діло. Як в нас з вами гарно це все виходить поки що. Так, будівництво. Уже потрібно будувати це все діло. Так, що в нас тут по м'ясу? Так, інвентар. Так, логістика ресурсів, показати зв'язки жителів, слоти покращень. Не можна нічого покращити поки що. Так, я б ще зрубав би, напевно, що тут і тут.
Оці два. Два таких от. Недостатньо ресурсів. Потрібно що? Шкіри тварин і 5 волокно. Шкіри тварин є, дивіться. От, а от волокна немає. А щоб добути волокно, що нам потрібно? Так, о, рибак. Ми можемо рибака побудувати вже нарешті. Йолки-палки. А як правильно тебе побудувати? В цієї будівлі немає доступу до побережжя. В смислі, немає доступу до побережжя. Це я. <laughs> Це як? Так, що в нас таке? Що це означає? Що тут не цей. А, забагато ресурсів, я так підозрюю. Так, ми розтаскали все те, що в нас було. Дивіться, в нас вже є продукти, м'ясо, шкіра. Дивіться, все вже все просто-напросто йде. Так, для видобування всього, але все одно чогось не вистачає. Так, видобування їжі. Риба, в принципі, лісоруб. Ткач в нас є. Ткач, потім побудувати навпроти нього, збоку, точніше, біля нього, ми з вами побудуємо склад заповнений, дивіться. Потрібно ще ресурси звідси запихати сюди. Так, подивимося на дрова. Встановити ліміт. Ліміт встановлено, але... Так, ще, напевно, що потрібно побудувати один склад. Давайте побудуємо ще один ось тут маленький, такий чисто під дрова. А тут побудуємо відкрите сховище для інших ресурсів. Так, що в нас тут взагалі ще відбувається по ресурсах? Так, тут в нас що? Інвентар. 10 шкір. А, він ходить, полює. Дивіться, от. О, хо-хо, влучив. І дивіться, він куди побіг. Все, забив. Забив, подивіться. Так, що в нас таке? Тут ми так, додамо, і що тут нам потрібно, як тут нам потрібно? Тут ми будемо зберігати дрова, будемо зберігати волокно і будемо зберігати все, в принципі, м'ясо. Давайте ще. М'ясо і одяг. Із взуттям. І ще цей одяг додамо сюди. Все. Супер. О, дивіться, вона вже все потрошки натаскує сюди. Встановити ліміт сховища. А, тут, дивіться, все по ліміту, тут все по максимуму виставлено, точніше.
Так, добре. Добре, добре, добре. Непогано йдемо, непогано йдемо. Так, що в нас тут по цьому? Тут в нас ягоди, гриби, в принципі. А волокно, як воно виглядає? О, нічого собі. Вже сніг пішов. Ми так з вами хутенько прожили ще один сезон, так скажем, повністю, просто-напросто. Так, побудуємо ще тут один додатковий будинок для наших нових жителів. Я дивлюся, недостатньо дерева. О, блядь. Так, добре, тоді, якщо недостатньо дерева, ми ось цю частинку з вами починаємо витягувати повністю. Повністю все ми звідси забираємо. І ось це каміння ми не можемо прибрати. Так, є дрова. Дивіться, понеслося воно все діло. І все пішло на склад. Супер. Так, по потребам. По потребам наших жителів, в принципі, всіх все є. Дивіться, в них дрова тільки закінчуються в будинку, але воно все є на складі, так що ми з вами непогано так справляємося. Окейюшки, окейюшки. Що в нас тут ще? О, ще один будинок. Необхідно для видобування трав'яних ліків, щоб допомогти місцевим швидше одужувати. Добре. Так, де воно тут? Майстерня знахаря. Майстерня травника, блядь. <laughs> Травник, блядь. Оце слово, звісно, я в шоці. <laughs> Так, оце треба ще. А, воно ще не зрубано. О, дивіться, ресурси пішли. А каміння скільки? А, 55 каміння в нас є. 55, 51. Все. Каміння. 48 каменю ще залишилось. Не поняв, що це таке? Гасять пожежу. Нічого собі, тут сталася пожежа? Я в шоці. <laughs> А вже березень на дворі, якщо що. Да, блядь, та все, забийте болт на неї просто-напросто, вже нічого не допоможе. А все загасили, дивіться. Нічого собі, як тут продумано, тут ще може ставатися пожежа в цьому? В будівлях? Я в шоці. Я дуже в шоці, якщо чесно. Так, що в нас по м'ясу? По м'ясу в нас нічого немає. Так, тут у нас що є з їжі? Нічого. І тут нічого. А тут от, продукти 4 м'яса тільки залишилося. 4 одиниці. Так, ще щось потрібно полюбе ще будувати якісь хижини для того, щоб він міг полювати. Оп. Низький запас одягу. Вам потрібно... Так, що це таке? Не вистачає житла. Та ж побудував тільки що житло, йолки-палки. Так, розбийте мені цей камінь. Цей камінь ми не можемо розбити.
І тут вирубайте ліс трошки. Так, все з каменем зараз розберуться. А чого я тут не можу? Чого я тут не можу побудувати? Ну добре, не будемо поки що заморачуватися над цим питанням, але я б хотів би якось ще розібратися. Так, з видобування їжі. Так, двір компосту у нас немає. Двір компосту. Давайте побудуємо його. Так, я так підозрюю, це типу показує, що буде погано для жителів, так що давайте його побудуємо десь ось тут. Подалі від всіх, в принципі, тут наше поселення, а там буде вже сам двір. І я б хотів би ще побудувати цілитель нам не потрібен поки що, нам потрібні ресурси. Що це таке? Плавильня, кузня, пічка, видобування їжі. О, ферми, дивіться, от ферми. А для ферм що потрібно? Поки не придбаєте ні одного домашньої тварини, польове господарство буде недоступне. Добре. Так, а це як тебе виставити? Тебе потрібно поставити десь ось... Так, доступу до побережжя. Так, тут теж не можна. Так, тут також не можна. А якщо ми з вами зараз оце от вирубаємо, от тако. От настільки все вирубаємо. Так, а тобі перемістити цільову область от сюди. О, дивіться, він полює. А, він вполював уже. А тут люди ходять уже. І він боїться, олень цей. Так, 6 ресурсів. Так, 4 мігранти, підтвердимо. О, дивіться, що це таке. Так, звичайне, 100 копченого м'яса, 150 волокна, швидкість виробування хліба збільшена. Давайте використаємо 150 волокна. У нас його просто-напросто немає. У нас не вистачає дуже сильно їжі. 0 місяців є їжі. Так, м'ясо, гриби. Поки що ми <laughs> харчуємося всього-навсього одним м'ясом і одними грибами. Добре. Так, дивно, я думав, що ми тут зможемо собі вирубати спокійно це все діло. Немає доступних ресурсів, немає тут риби просто-напросто в цьому ставку. Так, а якісь торгові ці... Все, тут в нас є. Добре, тоді ми будемо будувати польове господарство. Так, дві... Ні, тоді ягоди не будемо прибирати. Оп, тут ми будемо будувати це раз. Тут ми будемо будувати два.
Так, дивіться, ми вже маємо з вами дві городини. Так, і тут, напевно, що буде третя десь. Ось тако. Оп, 2, 3, 3, 2. Так, отак от все поки що буде виглядати в нас. Поки що так, по колхозному. Так, невибрана культура для вирощування. Так, що в нас тут буде? Трави, медичні корені. Так, зерно в будь-якому випадку. Потім буде зелень, а потім буде волокно. Так, тут в нас також зерно, потім волокно. Ну, трішки змінимо позицію. Так, вода, тут буде зерно, волокно і трави. Супер. Взагалі, дивіться, ми посів... Це все діло, блядь, все як бачимо в нас іде як по маслу. Так, що тут в нас ще є? Млин. Потрібно центр рівня міста 2. Нічого собі. Так, з карти покращень. А як нам покращити це? Так, що це таке? Що воно нам сигналізує? Ресурси. Низький запас інструментів. Так, кузня потрібна. Кузня для того, щоб будувати ресурси. Йолки-палки. Це все потрібно будувати в дуже швидкому темпі, так як в нас просто-напросто загнуться люди. Так, ресурси. Їжі в нас немає, медика в нас також немає. Центр міста ми покращити поки що не можемо. Так, що це таке? Вартість землі. Так, наступне поселення ми будемо вже розгортати десь в іншому місці. Напевно, що вже десь тут, подалі від всіх трішечки. І будемо розширюватися, типу, сюди десь, в цей бік. Поки що. Так, добре. Що тут в нас ще? Плавильня. В будь-якому випадку, я підозрюю, що до кузні потрібно буде ця плавильня. Так, як бачимо, каміння, дрова. Так, є людина, яка працює? Поліна, блядь, в нас що, немає мужчин? Так, 65%, дивіться, 65% щастя загального виробництва. Так, різновид їжі низький, вартість землі 11%. Ну, що зробиш? Така доля поки що. Чекайте. Дайте розбудуватися це все. Розбудувати це все діло. У нас 0 золота взагалі, ми не отримуємо нічого. Так, ресурси зрозуміло, їжа. Так, це що? Низький запас одягу. А одяг хто в нас шиє? Не ти шиєш одяг. А, ось він шиє одяг. Ткач. Ткач у нас все робить. І, в принципі, взуття в нас є. Непогано так, в принципі. Це що? Будинок 9,8% будівництва. І плавильня. Добре. Потрібно кладовище. А, дивіться, тут кладовище ще необхідно. Давайте ми його побудуємо десь тако в лісі.
<laughs> І всіх нема м'яса просто-напросто. Тут хтось без роботи, без роботи, без роботи. Так, немає м'яса ні в кого просто-напросто. А де м'ясо? Чого наш цей не добуває нічого? Тут нічого немає взагалі? Да, дивіться, порожньо. І люди починають потрошку вмирати. Дивіться, в них ХП втрачаються, втрачаються. І цей зараз також оп, і все. <laughs> 23. 23 роки чуваку було. А тут в нас що? Хижина. А в нас хіба немає тут? Дивіться, в нас скільки трупів просто-напросто. Раз, два, три, чотири. Жесть просто-напросто. Тут трупів вагон. Нам потрібно побудувати ще видобування їжі. Ось тут побудувати будиночок. Недостатньо каменю тепер ще, подивіться. Тут все добуваємо. Все нафіг просто-напросто зносимо. Все. Все під ноль. У нас немає ресурсів, ми... Починалося все дуже-дуже добре. А зараз все якось так, ну, не дуже. Ще хтось загинув. Дивіться, у нас просто-напросто повимирали всі. А все через те, що нам не вистачило м'яса. Цікаво. Так, народ, я підозрюю, що на цьому історія нашого містечка поки що закінчується. Я буду з вами прощатися. Я думаю, висновок <laughs> вам зрозуміли, так як дивіться, ще зараз вона помре, ще зараз цей помре, цей помре, цей помре. І цей також у нас в більшості за все, що помре. О, дивіться, є м'ясо. Є м'ясо. <laughs> Вони почали поставляти м'ясо. Але уже, якщо чесно, трішечки надто пізно. У нас скільки людей залишилося? В нас залишилося 10, 10 і 4. А було 20 людей. Десь, точніше, 20, 10 чи 15 навіть. Ну, набагато більше, <laughs> так скажемо. Ой, да, жесть просто-напросто. Повимирало пів поселення, якщо чесно. Трішки печальненько це все діло, але нічого з цим не поробиш. Ах, шкода, шкода. Ну, народ, на цьому будемо з вами прощатися. Поселення номер 1 в нас не вдалося організувати. Так що наступний раз ми знову з вами спробуємо організувати уже поселення, але будемо вже знати наші помилки і що ми зможемо тут зробити. З вами був Дімас, всім дякую за перегляд, всім пока.